C'est pour la petite bourgeoisie qui plane à Hawaï, qui se paie des buts diamants à coups de champagne. I'm not crazy, I'm just
Скажіть, будь ласка, це правда, що на факультеті правничих наук вчаться найкрасивіші дівчата в Могилянці?
Так, це правда, правда.
Ну так, звісно, от подивіться на нас.
Звісно, правда.
Ні.
А найрозумніші дівчата?
Ні.
Вона не з правничого.
Ну, напевно, що так, навчаються гарні дівчата.
А що робити нам з вами?
Що саме?
Скажіть, будь ласка, коли святкується День Конституції України?
О, то я знаю. Зараз. То було 24 серпня, так?
28 червня.
24. 28 чи 24?
26.
26. 26.
День Конституції Україна святкує 25 липня.
А не 25 липня.
А що ми святкуємо 25 липня?
А що 25 липня?
28 червня.
Ти можеш, будь ласка, по буквах прочитати слово юриспруденція? По буквах.
Ні.
Ой, не хочу напрягатися.
Ні, ну якось це тупо зовсім уже.
Що в юридичній термінології означає слово задниця?
Задниця.
Який стан триває з 26-го?
Это когда ничего не получается.
Що таке за питання? Можна? Я не хочу. Мені не знайомий такий термін.
З тим, що ви назвали словом, це може бути лише асоціація зі статтею 153 насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом.
Існує стереотип, що в Києво-Могилянській академії не навчаються діти мажорів. Зараз ми це перевіримо. Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь в Києво-Могилянській академії?
Так.
А в Києво-Могилянській академії є мажори?
Ні, не бачу.
А яка марка вашої машини?
Hyundai Sonata така.
Ну так, як у всіх простих Дякую.
Як у всіх, да, звичайних людей.
Скажіть, будь ласка, як розшифровується НАТО?
Натуральні. Ой, ну це дуже складне питання. Ми не вчили цього.
Ну, це такий термін. Да. Да?
НАТО.
Лаконічно.
Да, не важно. Девушка, давайте я вам денег лучше дам. Что? Ну, мне времени нет.
Красавчики.
Скажіть, будь ласка, з якого віку можна вступати у статеві зносини?
У статеві, ну, коли хочеться, туди і можна вступати.
Я вважаю, що це питання вже давно треба було переглянути, тому що той вік нікого не влаштовує. Тільки перша волосина пробилася під носом, тоді можна і вступати куди хочеш.
В будь-який час.
Не можу.
Та ні, ну,
З 16.
Не готовий дати відповідь на це питання. Підійдіть пізніше.
За кримінальним з 18.
Спасибо.
Будь-коли.
Скільки? Я звідки знаю?
Це питання вирішується шляхом проведення експертизи, так що хлопці і дівчата, будьте уважні і вивчайте кримінальне право.
Дякую.
Скільки рогів у оленя?
Багато.
Ну, один. Ну, типа, він такий суцільний, це один рог.
Два.
Два, що? Ну, правда, два. Скільки рогів у оленя?
Що таке школа аналів?
Та я полюбе знав, серйозно кажу. Полюбас я знаю. Що...
Школа. Ну, я бачив пару відео в інтернеті.
Школа аналів.
Школа чого?
Аналів.
А я з такою не стикався.
Розкажіть, будь ласка, правничий жарт.
Правничий жарт. Ну, він такий правничий, я думаю, тому що в нього є такий елемент певного складу злочину. Це, <laughs> ну, розумієте, от, все.
Який правничий жарт?
Да. Який жарт?
Різниця між збитою на дорозі кішкою і збитим на дорозі юристом. Біля кішки є тормозний слід.
Кажуть вони і викопують. <laughs> І викопують.
Як Зеленський, не можу сидіти і улыбаться.
Поруч зі мною сидить Грох Олексій.
Як розширити?
Калина – це дуже прекрасне дерево. Я вважаю.
Скажіть, будь ласка, коли за Могилянці є мажори?
Ні, немає. Тільки господа общества. Да, господ.
Все? Я зараз серйозне лицо, обличчя зроблю.
Викосили ми саме.